Запитання. Так. І я можу привести приклад свій і попрошу тебе привести якийсь приклад, тобто ми зможемо розібрати якийсь конкретний приклад. Чим я можу поділитися, і це дійсно історія, ну, мого життя. Це 44 роки, можна сказати. Із них <laughs> 30, напевно, 4 я пам'ятаю дуже добре, тому що це відносини з моїм братом. І останні декілька років я намагався з ним покращити відносини через певну поведінку з його сторони. Це було важко зробити через те, що я задавав дуже багато таких питань, які йому були некомфортні. Ну, наприклад, з фінансової сторони нашої сім'ї або у відносинах, тому що він на 8 років мене старший. І, звісно, в дитинстві я дуже його поважав, і він для мене був, ну, людиною, з якої мені постійно його показували в приклад, і я бачив, що він дійсно робить дуже